Цю книгу я пишу близько 5 років, і тому вона є досить об'ємною і по тій трансформації, яку я проходила за цей час, і яку я намагалася вкласти всередину цієї книги. І я не буду брехати і скажу, що є чернетки на інші <laughs> книги, тому що вони не вкладаються в саме цю, але у цій першій книзі я намагалася акумулювати філософію зе сео, яка почала народжуватися у мене з того часу, коли я стала на шлях підприємництва. Філософія, звичайно, була у мене завжди, я не думала, що я буду підприємницею, але зараз настав час її дістати, зробити цю експертизу, цю вижимку і віддати її до тих рук, що будуть хотіти нею вправно, як мечем, маневрувати і змінювати себе і світ навколо.